Wilo чи Grundfos? Який із цих насосів кращий? Функціональність, комплектація, параметри, енергоспоживання. За цими й іншими показниками буде далі порівняння двох циркуляційних насосів цих насосних брендів, котрі є одними із найпопулярніших в Україні. Отже, в порівнянні будуть брати два насоси – це wilo Yonos pico і grundfos alpha два. Головним чинником вибору насосу є розуміння, для яких задач він потрібен. Тому для аналізу важливо розуміти, в яких режимах він може працювати. Wilo Yonos pico має шість режимів роботи. Три режими для радіаторного опалення – це режим змінного перепаду тиску, та три режими для теплих підлог при постійному перепаду тиску, тобто загалом шість режимів. Grundfos alpha два має десять режимів. До шести аналогічних режимів, що й у WILO, додається режим AutoAdapt, призначений для постійної адаптації параметрів для фактичної потреби в опаленні, плюс три режими, як у звичайного трьохшвидкісного насосу з функцією кривої постійних значень. Окремо потрібно поговорити про керування насосом. Grundfos alpha два налаштовується за рахунок натиску кнопок. Вони знаходяться на лицевій панелі, є основна кнопка для вибору установчого значення насоса, інша кнопка вимикання або вмикання автоматичного нічного режиму роботи або ручного літнього режиму. І третя кнопка для вибору параметра, що відображається на дисплеї, наприклад, фактичного енергоспоживання у ватах або фактичної витрати в метрах кубічних за годину. До кнопок та дисплею додаються індикатори поточного режиму роботи, прості три швидкості, шість режимів при постійному та змінному перепаду тиску і плюс режим AutoAdapt. Wilo Yonos pico має набагато простіше керування за допомогою обертання регулюючого колеса. Інтуїтивна індикація налаштування, зліва режими для радіаторного опалення і відповідна іконка, справа для підлогового опалення. Посередині режим видалення повітря із насосу. Це автоматичний режим, діє на протязі десяти хвилин. На доданок до насосу Grundfos alpha два можна під'єднати віддалене керування. Для цього потрібно докупити модуль Alpha Reader. Він передає дані з насосу на мобільний пристрій на базі Android або iOS через Bluetooth. На ваш девайс потрібно встановити застосунок Grundfos Go Balance і далі вже налаштовувати та керувати насосом віддалено, якщо вам, звичайно, потрібна така функція. В підсумку по функціональності перевага у Grundfos alpha два, по юзабіліті у wilo yonos pico. Кожен циркуляційний насос має декілька основних параметрів. І одні із основних – це подача та напір. Що ми маємо? Напір у двох насосів однаковий шість метрів, а ось подача відрізняється. У Grundfos три і двадцять вісім метрів кубічних за годину, у WILO вона складає три з половиною метрів кубічних за годину, що майже на сім відсотків більше. Максимальний робочий тиск P N десять бар для обох пристроїв. Рівень звукового навантаження сорок два децибели у WILO і сорок три децибели у Grundfos відповідно.
Тож технічні параметри трішечки краще у WILO. Ці два насоси – представники класу енергоефективних циркуляційних насосів. Це тренд останніх років і з минулого року, до речі, ввіз неенергоефективних насосів в Україну заборонений на законодавчому рівні. Тому порівняння енергоефективності – один із основних показників. Він виражається індексом енергетичної ефективності Е Е І. Для насосів такого типу він має бути не вище, ніж нуль цілих дві десятих. Бачимо, що індекс Е Е І у WILO складає нуль цілих два десятих, а у Grundfos нуль цілих сімнадцять сотих. По цьому показнику у Grundfos незначна перевага. Тут я виділю два моменти. Це тип під'єднання до електричної мережі. Обидва насоси мають просте, надійне та швидке під'єднання типу клік. WILO комплектується спеціальним фітингом WILO Connector, а Grundfos подібним штепсельним роз'ємом Alpha. Обидва входять в комплект із насосами. Інший параметр – клас захисту. Обидва прилади мають схожий рівень захисту. Обидва ці насоси повідомляють про несправність. Коди помилок відображаються на дисплеях, проте є різниця у кількості. У Grundfos їх лише чотири, а у WILO більше тридцяти. Всі коди помилок можна побачити у мобільному застосунку WILO Assistance і зрозуміти, як їх усунути. Коробки двох насосів практично однакових розмірів. На коробках є кю ар-код із переходом на офіційний сайт із інструкцією та технічними параметрами. Це насправді дуже добре. У WILO в набір до насосу входять інструкція, в тому числі і українською, два ущільнення для різьблення, WILO коннектор для під'єднання електроживлення. Окремо про картонний бокс. Коли ви відкриваєте його, то на ньому є проста та доступна вказівка по вибору режиму. Grundfos комплектується інструкцією та гарантією, ущільненням, адаптером для під'єднання електричної частини та ізоляцією, і це дуже класно. Тож комплектацію має краще Grundfos alpha два. Цей етап порівняння теж в паритеті. Корпуси двох насосів виготовляють із високоякісного чавуну, робоче колесо із армованого скловолокном полімеру, матеріал підшипнику графіт, єдина різниця у матеріалі валу. WILO використовує нержавіючу сталь, а Grundfos кераміку. І останній параметр – гарантія. Компанія WILO надає стандартну гарантію два роки. Якщо введення в експлуатацію та обслуговування нового насосу здійснюють авторизовані монтажники WILO Expert, то надається розширена гарантія в п'ять років. Grundfos також надає гарантію на свій насос в п'ять років.
Я ніколи не додаю в свої відео порівняння цін, адже для кожного вони можуть бути різними, плюс ціни змінюються протягом року. Але тут я не можу не показати співвідношення цін між цими двома моделями. Ось тут ми бачимо роздрібну ціну на модель Grundfos alpha два двадцять п'ять шістдесят сто вісімдесят з офіційного сайту станом на вересень дві тисячі двадцять третього року. Подібної інформації на сайті wilo точка ю а немає, однак я можу відмітити, що різниця у вартості складає приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків на користь WILO. Тож, підведемо підсумки. Бачимо, що кожен насос має переваги в половині з пунктів порівняння, і насправді говорити, що хтось із них краще, загалом не зовсім вірно, адже циркуляційний насос підбирається під конкретну задачу, і кожен з них, в залежності від задачі, може бути оптимальним вибором. На цьому все. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним. Мене звати Євгеній Семенчук. Побачимось!